Так, вітаємо всіх на моєму каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні дуже класна розпаковочка, дуже гарна пропозиція. Я випадково на O L X знайшла новий розплідник, тому хочу запропонувати і вам дуже по класним цінам зараз до кінця року придбати такі гарнюсінькі рослини. Пан Роман знаходиться в Київській області, якщо я не помиляюсь. Вони з жінкою займаються розмноженням і продажею квітів. Ой, починається дощик. Ось хочу, щоб ви подивилися, які рослинки я отримала. Ціна не то, що е, мінімальна, <laughs> я б сказала, мізерна, да? Але саджанці ну, дуже гарні. Ну, я думаю, що в наступному році Роман вже ціни трошки підніме. Тому е, дивіться, ціна цього, такого саджанця тридцять гривень, тридцять-сорок гривень. Можеш покрутити. Перший, от ми з подружкою цим займаємось, це чабрець, але не знаю, як, яко, яка його назва. Леся каже, що його можна стригти як, це як він?
Кущова, як лаванду.
Кущ, як лаванду, да, дуже гарний.
Кущова форма.
Такого в мене точно немає. Подивіться, цей листочок, він білий, дуже мілкий, дрібний листочок з зеленим, з зеленою серединкою. Наступний це буде в нас Хевел метал Просо, так?
Угу.
Дуже гарно. Подивіться на цю кореневу систему. Просто шикарно. Можна одразу вже ділити, що ми зробимо з Лесею, звісно, за те, що вона займається зі мною.
Дивися, як, як гарно, як гарно видно, що були в горш... горщику, а потім коріння пішло розвиватися.
Ага, так, так, видно, да. Але це вже викопаний він був з ґрунту, тобто ви, ми бачимо так, як розвивається. Бачите, ось тут був горщик посаджений, і вже наскільки класно наросла коренева система. Ну і, звісно, сам саджанець дуже класний. Так, наступне це, е, із-за чого я і робила це замовлення, це осока гірська, нагадай мені назву, Райрейф.
Раурей.
Так, вона е, вічно зелена, але може деякі листочки скидати. Вона жовта, е, виходить край жовтий, да? Не білий, жовтий, а серединка зелена. Кущі не то, що класні, дуже класні. Їх одразу можна ділити на три, на чотири. Ну, коренева система, звісно, взагалі тут навіть ні, нічого казати. Бачу, що рослинки зроблені і вирощені з любов'ю. Це такі чотири штучки. Наступне це в нас діамантовий куничник. Так?
Угу.
Теж е, дуже гарний саджанець, видно, що вже новеньке пішло. Корень гарний, зелененький, все гарно. До речі, Роману казала, що мені можна відправляти без горщиків, але все ж таки він відправив як потрібно. Наступне це в нас кровохлібка Тана, так? Чи як вона ще називається?
Угу.
Так, дуже гарна, вона низькоросла, так? Невисока?
Середньоросла.
Середньоросла, квітне бордовими, бордовими або червоними, так?
п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Угу. Ну,
Дуже гарні саджанці. Ну, я вам можу сказати, то, мабуть, Леся вже таку замовляла. За яку ти ціну замовляла? Ну, поділись з підписниками.
вже ж не пам'ятаю, звісно.
Ну, думаю, не за тридцять, не за сорок, так?
Я замовляла в Іващенків, Іващенків около ста гривень.
Ось около ста гривень. Ось, будь ласка, вам. Ще раз наголошую, що така ціна буде до кінця року. Тому е, посилання у відео я додам. Наступне це в нас е, Мюленбергія, волосоподібна, квітне рожевим, але вона дуже схожа на шизахіріум чимось. Так, такий вже листочок в неї. Це не підгорівши, а він такий, наче з рожевим якимось, да? Не засохший, а з рожевим.
Угу.
Ну, подивимось. Сказали, що вона не дуже там прям любить, не полюбляє вологу, тобто можна інколи буде її не не поливати. Ось подивіться на цей мега-мега-мега замовлення. Тому, хто бажає зробити замовлення, я надам посилання. Ага, там ще в нас в коробці наше, це як його, просо.
Прошу.
Так, дуже велике. Ось подивіться, все замовлення. Дякуємо. Та його не видно. Дякуємо за замовлення. Це гарне. Підписуйтесь на канал, та ще більше буде розпаковочок на нашому сайті, та ви будете знати, де за класні ціни можна замовити ось такі класні рослини.